Можу сказати відверто, що ми займаємося тією роботою, які, можливо, б і не повинні були займатися, як військова адміністрація, але займаємося. Я був на робочому місці в кабінеті, і в мене здригнулася вся мебель в кабінеті. Більша половина ракет, які летіла в наш бік, вони були знищені. Ну, ви ж розумієте, кому війна, кому й мать родна. Куди не телефонуєш, кого не спрашуєш, мені говорили, ви людина, колишній військовий, приймайте рішення самостійно. Мій батько мене рік спрашував, каже, що вигнали?